Офіційна Росія запропонувала нове трактування женевських домовленостей. Тепер Москва вимагає відвід підрозділів української армії на сході України для деескалації ситуації. Раніше Кремль заявляв, що під озброєними формуваннями, роззброєння яких вимагають домовленості у Женеві, маються на увазі бійці правого сектора, які, наполягає Москва, і дестабілізують південно-схід України. Але правий сектор запевнив спостерігачів ОБСЄ, що бойове крило зникло і тепер організація представляє собою звичайну партію. Офіційний Вашингтон, як показали заяви американських лідерів, не вірить Володимиру Путіну, намагається зрозуміти його стратегію та спланувати наступні дії. З подробицями Тетяна Ворожко.
Накопичення військової техніки та бійців на кордоні, робота з місцевим населенням. На перший погляд здається, що Росія розігрує на сході України кримський сценарій. Але це не так, вважає професор американського університету Кіт Дарден. Незважаючи на подібну тактику, цілі Росії на сході України відмінні від тих, що були в неї відносно Криму. На думку експерта, Путін не збирається приєднувати Донецьку та Луганську області до Росії, а радше використовує нестабільність на сході України для тиску на Київ.
Whereas Crimea, he saw as a strategic asset that was important to pull away.
Він бачив Крим як стратегічний об'єкт, який був для нього важливим.
The strategic value of the south and the east of Ukraine is within Ukraine, as a bulwark against Kiev turning further to the west, joining NATO, engaging more actively with the European Union.
Стратегічне значення півдня та сходу України для нього інше. Це можливість пригальмувати Київ від подальшого руху в бік заходу, вступу в НАТО, тіснішої співпраці з ЄС. Він хоче, щоб ці регіони залишилися в Україні.
So he wants to keep them in Ukraine.
Якщо це правда, то сепаратисти про це не знають. Вони і далі планують проведення референдуму на зразок кримського.
Це дасть нам можливість потім вступити у федеративні чи конфедеративні відносини з будь-якою країною, незалежно від географічного розташування, чи залишитися незалежними.
Кремль активно пропагує ідеї федералізації України. Київ бачить це як шлях позбавити Україну незалежності. З цим погоджується експерт фонду «Спадщина» Аріель Коен.
Що таке федералізація України? Федералізація зробить Україну абсолютно неспроможною державою. Сусідня держава їй диктує конституційні зміни. Цікаво, чому б Росії самій не провести справжню федералізацію?
Україна називає сепаратистів, що захоплюють будівлі на сході країни, терористами. Але президент Росії таких озброєних бойовиків, що згідно з даними СБУ, щонайменше координуються з Росії, терористами не вважає, на відміну від бойовиків, які вимагали незалежності Чечні.
На Северном Кавказе мы столкнулись с агрессией международного терроризма.
На Північному Кавказі ми повстали перед агресією з боку міжнародного тероризму.
По сути, это были сформированные, хорошо подготовленные банды, которые снабжались и вооружались из-за
Це були організовані, добре підготовлені банди, які отримували зброю з-за кордону.
І в той же час Путін говорить, що готовий і далі розвивати відносини з Заходом. Колишній радник президента Рейгана Джон Лінчовський бачить в підходах Путіна чимало трюків, які застосовувалися ще з радянських часів.
Is paranoid
Москва параноїдальна, діє класична радянська стратегія окозамилювання та залякування. Її мета – змусити всіх на Заході думати, що з Москвою треба поводитися обережно і не надто сильно тиснути. Деякі тут говорять, ми не можемо їх занадто провокувати, ми не можемо їм відповідати, бо тоді стане ще гірше.
and make things worse.
Заходу важко спрогнозувати подальші дії Росії. Спочатку Москва говорить, що не збирається вводити війська на територію України, а розташувала їх на східному кордоні про всяк випадок. Раптом насилля перекинеться на територію Росії. А потім міністр закордонних справ Сергій Лавров заявляє, що Росія відповість силою, якщо російські інтереси в Україні будуть порушені. І зроблять вони це так само, наголосив Лавров, як у 2008 році в Південній Осетії, коли була розв'язана війна з Грузією. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».